Я познайомився з одним товаришем, і він грав на гітарі. Мене дуже це надихало. І я розумів, що я теж би хотів би це робити. Але я не був впевнений, що в мене це вийде. Він тоді мене дуже сильно надихнув і каже: я думаю, тобі треба цим займатися. І я повірив в його підбадьорення і почав працювати.
Sometimes it feels like I'm watching from the outside. Sometimes it feels like I'm breathing. Am I your life? I'm one come searching for answers.
Я дуже вдячний Богу за своїх батьків, за тата і за маму. Особливо я дуже вдячний за батька свого. І у мене з ним дуже прекрасні відносини. Ми з ним дружимо, ми з ним жартуємо і розуміємо один одного. Але так було не завжди. У своєму юнацтві я поставив собі ціль. Я думав, що для того, щоб стати щасливим, мені потрібно досягнути успіху в своєму виді спорту. А саме я займався вільною боротьбою. Я думав, що якщо я стану майстром спорту і чемпіоном України, то я подумав, що я стану повноцінною і щасливою людиною. Але насправді я помилявся. І ось мені сімнадцять років, я став чемпіоном України з вільної боротьби. Переді мною стояв чемпіонат Європи. Мені присвоїли звання майстер спорту України. Я заглядував в своє серце, в свою душу, в свій розум і задавав собі питання: Тарас, ти щасливий? І щиро відповідав собі, що ні. Коли я летів в Македонію, де мав відбуватися чемпіонат Європи, зі мною сталася така цікава ситуація, що в літаку ми попали в турбулентність. Я настільки налякався під час того, що відбувалося в літаку, тому що літак почало, почало дуже сильно трясти. І я зрозумів, що моє життя зараз може зупинитися, і літак може не витримати цю турбулентність, і ми можемо всі загинути. І я думав, а що далі? Як прожив я життя? Що я скажу Богу? І я зацікавився Біблією, зацікавився Божим Словом, я зрозумів, що це істина. Я є членом християнської церкви «Живе Слово», в якій я маю багато друзів. Один з цих друзів – це є мій пастор. В двадцять один рік я вирішив залишити спорт, тому що я зрозумів, що <laughs> спорт – це не моє. Але я відчував себе некомфортно. Я відчував, що я маю робити щось більше, щось корисніше для суспільства, ніж просто здобувати перемоги і цим хвалитися серед друзів. Ту зайнятість, яку я мав в спорті, я тепер вже її не маю. І весь цей час, і всю цю енергію мені треба спрямувати в якесь інше русло. Теж я думав, для чого я створений, що Бог хоче, щоб я робив, а що Бог не хоче, щоб я робив. Весною і літом, коли тепло, ми збираємося з друзями в центрі, співаємо пісні соціальні, християнські. І цим самим ми хочемо популяризувати християнські цінності в нашому суспільстві, особливо серед молоді. Наша молодь пропадає без цього. Я написав дуже багато пісень, думаю, за сорок.
Відкрию своє серце для дивовижного царя.
якого зневажали, але він прощав щодня. Неймовірний Бог людину терпів і нас нікчемних прийняти захотів.
Мій батько мріяв про те, що я стану видатним відомим спортсменом. Коли я покинув спорт, батько думав, що це через те, що я став віруючим. Я вже не оправдував його мрії, навіть виганяв з дому і вважав мене, що я йому не син. Коли дуже сильно злився на мене, викидав всі мої фотографії, які були зв'язані з віруючими теж людьми, з моїми друзями, і навіть мої фотографії з водного хрещення, він це все викинув на смітник. І це був не просто смітник у моїй квартирі, це був смітник на вулиці. І щоб дістати всі свої речі, я був змушений залізти туди всередину і витягнути все, що було для мене цінним, і те, що давало мені певну пам'ятку, згадку про моє нове життя. Це було водночас і страшно, і водночас і прекрасно, тому що це був четвертий раз, коли він виганяв мене з дому. Він був тоді в нетверезому стані, тато, пробач, що я це розказую, але це було. Це було на кухні, і він злився на мене. І тоді навіть він напав на мене з кулаками. І я зрозумів, що в цей момент або я його переможу любов'ю, як син, або просто-напросто ми будемо з ним чужі люди. Я зробив до нього крок, подивився йому в очі, і він подумав, що, можливо, я хочу віддати йому здачу. І я сказав, кажу, тато, що б ти зараз мені не казав, і що б ти зараз мені не робив, і як би ти до мене жахливо не відносився, я все рівно хочу тебе любити і поважати, тому що так хоче Бог, щоб я до тебе відносився, і я буду до тебе так відноситися. І його це так тронуло, що він аж розплакався і попросив мене тоді вибачення. Це був момент примирення, після того все пішло кардинально в іншу сторону. Він просто мене почав поважати за те, що я любив його безумовно і поважав його безумовно. Коли я вперше побачив програму «Джем», мені дуже сподобалась якість цієї програми. Моє враження – це була радість і це була моя мрія теж побувати і бути учасником на такій програмі. І я почав за це молитися і просити Бога, що якщо ти хочеш, щоб я теж брав участь в таких проєктах, то влаштуй і підготуй мене до цього, щоб я був готовий, щоб я мав що сказати. Через деякий час я отримав пропозицію від цієї програми бути її учасником і бути її гостем. Мене дуже сильно це здивувало, і я Зрозумів, що це відповідь на моє прохання. Мені дуже сподобалася атмосфера на телеканалі «Надія». Саме той процес роботи, який в нас був, це було дуже цікаво, і я у всіх них вчився. Вони навіть не знали, що я в них вчуся. У нас було багато жартів. З ведучими ми просто шикарно провели спілкування. Це було для мене такий день прекрасного творчого часопроведення, за який я був дуже вдячний Богу. На сьогоднішній день я дружу з командою телеканалу «Надія», беру участь в тому, що допомагає їм знаходити різних людей на інші проекти і на інші програми. Я дуже радий, що у нас є телеканал «Надія», тому що я бачу, яку користь він приносить суспільству і дає відповіді на багато і багато актуальних питань, які є в суспільстві на даний час. Тому я рекомендую і бачу, що така робота на телебаченні, в інтернеті, вона має бути для, для глядача.
Хто я такий, що він мене полюбив? І хто я такий, що ти мене полюбив? Та неймовірний ти, кохаю тебе, дивовижний Бог ти, в своїх планах на все.